Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект твіттерів від компанії J B L, серія Club, модель сто дев'яносто чотири T. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так у нас все запаковано. Тут є інструкція, фірмові наліпки, великий монтажний комплект, різні кріплення в комплекті йдуть. Також дроти підключення разом з фільтрами частот. І маємо два твіттера. Твіттери з шовковим дифузором, стандартні роз'єми для підключення, монтажна глибина дев'ятнадцять міліметрів усього, номінальна потужність твіттерів п'ятдесят ват, пікова потужність сто п'ятдесят ват. Чутливість мають дев'яносто два децибел, опір три Ом. Ось такий комплект твіттерів. На цьому огляд у нас завершено. І до зустрічі в нових відео.